Коротше, є у нас тут така закладна. І в мене є. Коротше, ж прийшла нова поставочка з вкусняшками. І ця закладна у нас, в принципі, саме для вкусняшок. Так що зараз тут все, все діло будемо складувати. Не знаю, нахуя е, такого роду відосики, але я бачу, що в інших такі відосики набирають перегляди, тому давайте спробуємо. Все зайве від себя просто кікаємо. Салфетки тут теж нахер не надо. Це чисто буде под вкусняшки. А вкусняшок у нас, як ви знаєте, вийшло прям до хера. Так. На саму гору. Саме на легше. <laughs> В кавичках. Так, винцо. Те, що прийшло. Я не знаю, воно. То вроді етажерка міцна. Там хер його знає. Може і не міцна. Наскільки вона розрахована, я без поняття. Звісно, логічно це було вниз засунути, але ви поняли, сюди не влазить. Тому буде тут. Отак от. Хрустне, викине, мать його. Невелика втрата. Так, що в мене ще? Ще є оце. І оце. Хтось скаже, що джин, мабуть, потрібно було б закинути краще в холодосик. Але ні. Ну, я хз на ці полки скільки. А, три, три, дванадцять, тут нуль сім, і тут тринадцять, ну, коротше, чотирнадцять літрів. Не знаю, дохуя для цієї полки чи не дохуя, щось таке, як наче підрозперло. Але подивимось, подивимось. Як завалиться, ви дізнаєтесь. <laughs> Хто хто, а ви точно. Так, далі. Грузимо туди чіпсани. У нас їх до хера. Але чіпсики вони хоча б не важкі. Так. Чіпси з борщем. То все сюди. До речі, мабуть, і не влізуть. Так, краб. Краб для жінки, борщ для мене. Хе-хе. Так. Це зелень, це краб. Ну да, так, не густо. Файно, звісно, виглядає, але, вибачте, у нас <laughs> більше пачок, а полочок не так багато. Тому треба щось десь позапихати. Так, що у нас внизу? Внизу, а внизу вам, мабуть, і не видно, да? Да, внизу вам і не видно. Отак от. Давайте я вас візьму з собою тоді. Так, бо внизу у нас тут, бачите, теж салфетки.
І кукурузки. Ну, кукурузки, в принципі, я не знаю. Мабуть, тут і стоять, куди я їх віддіну. Я хер його знає. Під кукурузку особо багато місця в мене і нема. Так що най буде. І сюди ми ще отак тулимо і чіпсани. Бум. Бум. Так, ну і до цих чіпсанів добиваємо наші грінки. По максимуму. Все, що влізе. Так. Не пам'ятаю, скільки їх у мене штук. Так, оце і всі одного смаку. Окей. Тоді сюди ще явно влізе. Я думаю, перфекціоністи хрестяться зараз. Вони такого не люблять. Але благо у нас перфекціоністів немає. Тому нам на то все діло пофіг. Аби втрамбувати влізло і зашибісь. Так, хорошо. Так, ще флінти є. Флінти теж кудись сюди. Це сюди. І, в принципі, все. Тунь, тунь і тунь. І, щоб ви розуміли, оце все тисяча чотириста гривень. Ахуєть, да? За що просто? Пару пачок сухариків, пару пачок чипсів і пару бутилок вина і джина. тисяча чотириста гривень. Отак от.